Ось так. То задрібно, сину, грубше, грубше. Отак. Ось так ріжемо щавель, квасець, хто там як знає. У нас квасець. Ось. Ріжеться. Перебираємо. Пацураки сюди відкидаємо. Я тих патичків ніколи не беру, тільки листочки. Ось. І перебираємо від травички, щоб не було таких рижих листочків, їх відкидаємо. Тільки беремо гарненькі, зелененькі листочки. І тоді миється файно його. І тоді будемо заготовлювати на зиму. Хоча в мене ще є багато квасцю. Ну, шкода, що пропаде. Треба, треба його довести до пуття. Ну, а мої гуси від нас нікуди, де ми сидимо, там вони коло нас пасуться. Гусюньки, вони нікуди далеко не йдуть. Помагають нам, помагають. Ну, а ми будемо перебирати, сидіти далі свій квасець, робити заготовку на зиму. Хтось з дівчат питав мене, як ти на зиму заготовляєш квасець, бо маємо гарний квасець і не знаємо, що з ним, як його заготовити. Можна заморозити, якщо у вас є місце в морозильці. Ну, так як в мене весь час місця в морозильці недостача, то я його зіпхну в те, в слоїчок посолю. І ще візьмемо сюди петрушки, до нього вимішаємо. І пару цибулин, листочків, то в мене є семилітка зелена, і з неї візьмемо. І тоді покажу, що і як. Ля-бля-бля. <laughs> Ну що ж, ну що ж. Ладненько, ми переберемо, тоді як буду далі що робити, покажу. Так, ось так цибульку ріже Ігор. Бачите, як дрібне. Це наша петрушка. Зараз ми її переберемо, поріжемо. І тоді все разом поми... те, перемішаємо квасець, петрушку і цибульку. І тоді покажу, що я буду з нею далі робити. Пальцем ріж, сину. Ніж гострий, я знаю, що він гострий. Ось так, бачите, як він дрібненько ріже. Я так не вмію, він так ріже. Ось. І такі то справи. Я буду перебирати петрушку, зараз будемо різати ще петрушку. І буде в нас така заготовка до борщу з квасцю чи щавлю, як там хто знає. Люблю дивитися, як він ріже. Так гарно. У мене так не виходить. Так, квасець перемила, воду відсідила. Га? Це у нас петрушка з цибулкою. Висипали. Ось і перемішуємо. Ось так.
Так. Тепер беремо сіль і солимо. Солимо гарно. Скільки в грамах, я не знаю. Ось так гарно має бути посолене. І перемішуємо з тею солею. Так, щоб воно і петрушка, і все перемішалося. Квасець ріжеться грубо, дрібно не треба. Ось. І зараз ми його вимішаємо. Файно він пустить юшку. Від солі він поміняє колір, стане такий жовтуватий. Ось. І ми його тоді повідушуємо і у баночки складемо. І буде у нас квасець на зиму. Будь здоров! О, ось такі то справи. Ось, бачите, який він. Головне гарно вимішати, щоб він ще й гарно просолився. Тоді він буде кращий. О, ось так. Оставимо на минут десять, щоб він постояв. Так, віддушуємо квасець. Бачите, він такий темний став. І спихаємо тісно слоїк. Ось. А тоді його до борщу, як береться, його багато не береться, бо то буде дуже великий концентрат. Дуже буде кислий борщ у вас. То береться його менше. Ось цієї баночки, то хватить десь на три-чотири борщі, в залежності, які каструлю робити за велику. Ось. Так, щось таке то. О.
І те, що там зараз кажуть, що я все видушила з нього. Ні, нічого я з нього не видушила. Кому не подобається, може так.
Ой, почекай, тут листочок якийсь цибуляний.
А це з того, з цибулі.
Ну, почекай, що цибуляний.
Десь кінчик. Бачиш, кінчик десь попався.
Кінчик тож.
О!
Це нічого страшного, все одно. Так файно.
Ось так виходить, бачите як?
Все, зелений, файний.
І зараз ми його ще ете,
Закриємо.
закриємо кришкою, зверху солки, солькою засипемо. І все.
Мені здається, оцього не влізе в цю півлітрову баночку.
Влізе. А ні, ще там ту слоєчку допхаємо.
Воно таке дивне.
О!
Ой, не цей.
О! А цю всю юшку вилімо. О!
Ой.
Ось. Ось так.
Тепер чуть-чуть не влізе.
Може, і не влізе чуть-чуть.
Може взяти півтора літрову, але ні, тоді, якщо відкривати, то.
Та ні.
Напевно, просто оце кози з'їдять. Але ні, воно засолоне.
Ні. Завтра борщ з квасцю звару.
О! Класно, я його хочу.
О! Ось так.
Клас.
А це трошки. Постав паузу, піди візьми тарілочку. Ось це ще осталося мені на борщ на завтра. Ось так, щось такі то справи. І зараз поставлю паузу, поки далі. Так, тепер беремо ложку солі, зверху посипали. І все. І наший.
Так трохи.
Так, все, все. Наш квасець. Кришка не налізає, якась така тісна. О!
Ти навмисно так убрала?
І наш квасець відправляється на зберігання. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Смачного всім, хто буде готував смачний борщ зимою. Гарного дня!